Студентка Полтавського технікуму харчових технологій Національного університету харчових технологій Анастасія Козленко потребує негайної медичної допомоги. У дівчини лікарі діагностували пухлину головного мозку. Першими збирати кошти на лікування вирішили студенти та викладачі навчального закладу, де навчається дівчина.
Життя сімнадцятирічної полтавки донедавна мало чим відрізнялося від життя її однолітків. Дівчина, як і всі, мріяла здобути освіту, мати сім'ю. От тільки тяжка хвороба може внести свої корективи. Лікарі поставили страшний діагноз – пухлина головного мозку. Втім, якщо вчасно зібрати кошти на лікування, хворобу можна здолати. Тож викладачі та студенти Полтавського технікуму харчових технологій вирішили допомогти родині Козленків врятувати доньку і зібрати кошти, влаштувавши відому акцію з обливання холодною водою.
Добра дівчина, яка ну, прагне вчитися, так як і всі інші, але така доля в неї нелегка. Я думаю, що все буде добре. Операція пройде успішно, головне, щоб кошти були зібрані ну, дуже швидко і ті кошти, які потрібні їй, щоб ми змогли е, як, допомогти цими коштами, що ми зберемо, допомогти їй у операції.
Ми, викладачі та студенти Полтавського технікуму харчових технологій Національного університету харчових технологій, прийняли виклик від Полтавського нафтово-геологорозвідувального технікуму Полтавського технічного університету та долучаємось до акції Ice Bucket Challenge на підтримання студентки нашого технікуму Анастасії Козленко для проведення операції по видаленню пухлини головного мозку. І в свою чергу передаємо естафету Сумському технікуму харчової промисловості НУХТ, Полтавському кооперативному технікуму та Полтавському музичному училищу. Готові? Один, два, три!
Втім, цих коштів певно, що бракуватиме. Тож усі небайдужі можуть підтримати молоду дівчину, звернувшись до Полтавського технікуму харчових технологій. Телефон сім сорок п'ять вісімнадцять.